Із настанням сприятливої погоди відновились роботи на центральному дитячому майданчику, що на вулиці Гончарська. Це не лише найбільший, але й найскандальніший у Бродах майданчик для дітей. Всупереч блокуванню цього питання з боку певних політичних сил, депутатами ще минулого скликання міській раді уже сьомого демократичного скликання вдалося проголосувати за реконструкцію дитячого майданчика на Гончарській. Роботи почались торік викладенням бруківки, а минулого тижня розпочали вже встановлювати і ігрове обладнання. Найбільше цьому тішиться бродівська малеча. І як впевнились наші кореспонденти, це буде один із найкращих відпочинкових куточків у Бродах з відповідною зоною комфорту і для дорослих.
На дитячому майданчику, що на вулиці Гончарська, пожвавлення будівельники встановлюють ігрове обладнання, а нетерплячі малюки під наглядом дорослих випробовують уже встановлені та закріплені гірки різних конструкцій. Раніше такі майданчики від фірми «Європарк» можна було побачити у Львові. Тепер і бродівська малеча матиме гарний сучасний майданчик, все обладнання якого яскраве, а подія для малюків більш ніж очікувана. Деякі хлопці навіть допомагають будівельникам.
Мені дуже сподобався цей майданчик, бо він дуже веселий, дітям подобається і багато дітей. І навіть не знаю, дуже гарно буде, що близько біля дому, що всі будуть діти тепер мають де гратися.
Ми чекали на ті качелі дуже-дуже довго, ну десь так приблизно півроку.
Вони мені дуже подобаються, вони гарно пофарбовані і вони дуже гарні.
Ну а ви щось допомагали тут будівельникам? Що ви їм вчора допомагали?
Я
Розкажи.
Носити отвертки, молотка тримати.
Цей майданчик ми чекали, поки його строїли. І я рада, що його нарешті построїли. Ці качелі дуже гарні. Таких в Бродах більше немає качель і не було.
Будівельна бригада приватного підприємства «Демчук» у складі бригадира Андрія Корчика, його братів Василя і Романа, Петра Тимчишина, Миколи Боярова та Дмитра Варави працюють вже з 8 ранку, адже розуміють, що чим швидше впораються, тим більше задоволення отримає дітвора. А ще тут буде і місце відпочинку для дорослих.
Виконуємо на даний час роботи по встановленню дитячих майданчиків. Виконуємо все згідно інструкції, розмірах, маємо схеми і все монтуємо на бетон, щоб було міцно, добре.
Чи є якісь особливі технічні вимоги до встановлення дитячих гойдалок?
Особливі, щоб все було міцно, рівно і добре трималося. Після встановлення ще має бути резинове покриття.
А для дорослих тут має бути якась зона, ви не знаєте?
Спортивні майданчики будуть, тенісні столи на цьому майданчику. Ну і там різні спортивні комплекси.
Замовила роботи із реконструкції майданчика, проектно-кошторисну документацію внесення змін до неї Бродівська міська рада. Вона ж і фінансує ці роботи, вкладаючи у дитячий майданчик кошти громади. Отже, кошти кожного бродівчанина, який офіційно сплачує податки до міської казни. Тому постає питання про те, щоб зберегти цей гарний, сучасний, довгостраждальний ігровий майданчик для дітей.
Дуже гарні, діти будуть мати де відпочити, побігати, побавитися. Зараз якраз канікули.
Угу.
Вони вже скучали, давно дивилися, щоб щось нове построїли.
Що треба зробити, щоб його от не нищили, як ви думаєте? Як вберегти?
Може, камеру якусь поставити на будинкові. І трошечки, щоб хтось відповідав. Тут є діти такі і дорослі, вони скачуть. То початки, потім воно все розійдуться по інших майданчиках.
Не смітити, не лазити, не писати маркером, як писали діти. Не знаю навіть, що щоб не бігали, там, наприклад, не кидали камінням.
Треба всім дружньо доглядати за ним. Треба прибирати, підтримувати чистоту на майданчику.